Погодинні графіки відімкнень світла діють сьогодні із 7 ранку і до 23 години. Обмеження торкнуться 12 регіонів України, де напередодні Росія вразила об'єкти енергосистеми. Без електрики одночасно будуть три черги. Це стосується як житлових кварталів, так і промисловості. Унаслідок чергових ударів на ранок є знеструмлення на Харківщині і Чернігівщині. Там діють аварійні графіки відключень. Енергетики просять не вмикати одночасно кілька потужних приладів, щоб не навантажувати систему. Це дозволить якнайшвидше повернути її до нормального стану роботи. Водночас із режиму повного блекауту вийшла Запорізька атомна електростанція. Нашим ремонтним бригадам вдалося полагодити лінію, що з'єднує окуповану АЕС із українською енергосистемою. Протягом місяця росіяни не підпускали наших енергетиків до опор, чим поставили під загрозу ядерну і радіаційну безпеку усієї Європи. Від початку повномасштабного вторгнення українські енергетики вже 42 рази відновлювали лінії живлення станції.